Як ця пухнаста красуня опинилася на вулицях прифронтової Харківщини абсолютно самотньою, невідомо. Але дякуючи українським воїнам, дівчинка отримала шанс на щасливе життя в родині захисників.
Це Берта. Їй два роки. Її привезли з Харківської області. Ну і так склалася її доля, що ми вирішили залишити її в себе, бо дуже прикипіли душею до цієї собаки.
До повномасштабного вторгнення киянка Марія працювала директоркою будинку культури в Київській області та виховувала чотирьох дітей. Її коханий чоловік Валіко приїхав в Україну у дві тисячі шістнадцятому році і став на захист країни.
Він грузин, він військовий, він приїхав сюди в шістнадцятому році. В вісімнадцятому році він отримав поранення розривною кулею, получив другу групу інвалідності, нагороджений захисник вітчизни медаллю. А вже як почалось повномасштабне вторгнення, він ініціював МСЕК, змінив свою другу групу на третю і пішов знову служити.
Марія була налаштована служити разом з коханим чоловіком, але він був категорично проти.
І я вирішила зробити по-хитрому, я поновилася на навчанні в МАУПі і пішла на військову кафедру. Півроку я пронавчалася на військовій кафедрі, постійно їздила на фронт до нього. І мене побачив комбат. Це другий інтернаціональний батальйон. І запропонував, каже, Марія, не хочете до нас вступити в батальйон?
Звісно, жінка погодилась і тепер працюватиме в прес-службі батальйону.
Мені там дуже комфортно на Сході. Я зрозуміла, що це моє. І спілкування, да, там в чоловічій компанії – це більш моє. Навчалася я на військовій кафедрі, це на ем пе зе, морально-психологічне забезпечення. То мені дуже легко знайти з ними спільну мову.
За роки поїздок на фронт та завдяки службі чоловіка в родині з'явилось чимало друзів військових. Саме вони знайшли бідолашну Берту в окопах на Харківщині і передали чоловікові Марії.
Коли він там проїжджав через Харків, бо ну, їдемо через Харків, вони там, ну, що ми не можемо її тримати, бо вони безпосередньо сидять на позиціях в окопах. І каже, ми, ми не можемо її тримати, забери, ну, до себе, бо в них там, де він живе, там хатинка, є двір, і що хай там собачка у вас побуде.
Тоді серце Марії не витримало. Жінка з дитинства любить тварин, має двох котів та двох песиків. Попри це, попросила чоловіка вивезти Берту з гарячих точок додому. Вона була впевнена, що знайде для красуні люблячу родину.
Буквально там тиждень з ним і десь півтора місяці з нами. Ну, за ці півтора місяці вона дійсно вона дуже до нас привикла. Е, вона прив'язалася до дітей, вона почала себе поводити, да, як оця пастуща собака. Ну, вона десь одна дитина відійшла, все вже в неї паник, паніка, вона починає круги мотати, щоб всі були докупи.
Марія піклувалася про здоров'я собаки з перших днів, стерилізувала, обробила та придбала усе необхідне, але прилаштувати Берту у родину не змогла. Тож жінка звернулася до зооволонтерів.
Вони одразу погодилися мені допомогти. Е, і Аліна, дівчинка-волонтер, вона каже, ми зараз знаходимось на виставковому центрі, якщо ви можете, під'їдьте, бо ваша собака, вона дуже гарна, можливо, ми її одразу і прилаштуємо.
Не гаючи часу, Марія разом з донькою поїхала на фестиваль адопції, але там за лічені хвилини все змінилося. Згадуючи, Марія не може стримати сліз.
Коли ми приїхали на виставковий центр, ми побачили багато знедолених тварин, собак від цуциків до великих порід, алабаїв. І я зрозуміла, скільки тварин потребує людину. Берта вже до нас на той час дуже прикипіла. Вона дивилася, вона розуміла, що щось відбувається не те, що її хочуть залишити. Вона ніби почала плакати, і почали плакати ми. І в цей момент ми вирішили, що, що вона залишиться з нами.
Берті пощастило знайти велику люблячу родину. Її прийняли навіть старші собаки Марії. З ними вона тепер радісно та безтурботно бешкетує на вулиці. А старші діти взяли на себе серйозні обов'язки і допомагають батькам по господарству, поки вони захищають країну.